Як знімається кіно? Не з книг чи лекцій знають, а на власні очі бачили острожани. двадцять років тому усі працівники Острозького музею побували на кіностудії. Вірніше, кіностудія імені Довженка приїхала до них. Тут, на музейному подвір'ї та у самому приміщенні музею знімали український художній фільм «Гетьманські клейноди».
Є тут ті, що з Виговським під Конотоп ходили?
Першим в Острог приїхав техперсонал. Мали декілька днів, щоб музей перетворити на знімальний майданчик.
Вибрали два зали. Один зал на першому поверсі з криницею посередині, і другий на третьому поверсі, де там гарні такі двері, де вітрина невеличка. І нашим завданням було прибрати все, що заважає зйомкам.
Перетворити виставкові зали музею на гетьманські хороми середини сімнадцятого століття було непросто. Із залів виносили скульптуру, іконопис, зайві меблі.
Був декорований камін. Біля каміна решітки, як бачите, там немає. І тому, щоб показати якось би решітку, взяли різьблення рококове, церковне, прямо поставили кусок різьблення, а там підпал... не підпалили, а світло поставили, таке, здається, що камін той горить.
Найголовнішого археолога музею того часу Олександра Бондарчука перетворили на актора, бо тільки він міг відчиняти й зачиняти ворота до башти.
Вдягнули в якийсь одяг монаха, і я лише довідався про назву цієї, так би мовити, ролі дуже маленької, епізодичної, коли вже здавав одяг по завершенню розкопок, там напроти мого прізвища було написано «Харциз».
Із тих часів музейник має не тільки спогади у пам'яті, а чорно-біле фото, а ще декілька кадрів із ним у самому фільмі. Прем'єра «Гетьманських клейнодів» відбулася першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Острожан фільм здивував, кіношники пояснюють, схитрували.
По сюжету відкривалися двері, і ніби мало відбуватися все дійство. А насправді цим необхідні були тільки двері, от, і всі інші е, зйомки відбувалися навпаки всередині замку, який колись був і житловим.
Сцени із Межирицького монастиря теж знімали тут, на музейному подвір'ї. Щоб було правдоподібніше, перевезли стару браму із монастиря і причепили до стіни собору.
Тут в цьому місці поставили такі великі двері, які зняли з того ж Межирицького монастиря, і вони просто стояли, тут далі закінчилось, вже нічого не було. Під'їжджали коні, там стояла така, міні-рельси поклали, їхала в, в камера по, по цьому, по цьому рельсі, Під'їжджали сюди, тоді відкривалися двері і вже заходили сюди, з'являлася кругла вежа Острозького замку. Ну, насправді тут просто ці двері були закріплені, вони потім ще довго стояли після того всього.
Зйомки закінчилися, актори, режисери й техніки поїхали. Музейники повернулися до повсякденного життя. Але той час, проведений разом, згадують уже двадцять років, переповідають й смакують між собою. Багато легенд ходить острогом про кіношників та їхні апетити. Буцімто усю горілку випили і дивувалися із дешевих продуктів. Тетяна Коваль, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.